Добрий день. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні будемо відкривати виноград, так як вже не, нема коли його, куди далі його тягнути, бо я старався відтягнути далі, щоб були зворотні заморозки, але їх так немає, і по погоді не показує, що будуть зворотні заморозки. От ми вирішили вже відкривати. Вже багато є, на яких сортах брунька пішла, починає розпускатися вже в землі. Коли достаєш, трохи їх обломується, але не невеликий відсоток відломується. Ну, так, можна сказати, що ще добре. Ось зараз я покажу, як я достаю виноград з землі. І будемо підв'язувати, разом, разом підв'язувати. Я не витягую зразу всі, я витягнув куст і підв'язав, витягнув куст і підв'язав, тому що на дворі сонце, вітер, і воно дуже швидко висушує лозу, і тоді, щоб лоза, лоза не ламалася, я зразу витягнув куст, підв'язав і пішов до другого куста. Отак я буду. Ось в мене є куст, це сорт талісман. Він так до мене, він Кеша зараз називається, але він в мене прийшов. У мене є такі три зубці. Я беру, значить, зрихлюю цю землю, де воно, де в мене був, де закопаний лоза закопана. Ось в мене є ця вірьовочка, що я в осінь показував вам, що край лози. От я так спушую легенько землю, тут, де, де лежить лоза. Отак ми спушуємо її. Трошки відгортається вона. Отак. Отак. І тепер достаємо. І потрушуємо так. Отак легенько беремо за лозу і отак. От, все, отак у нас лоза і достала. Бачите, вже бруньки е, деякі е, пішли в, роз, розпускатися. Ето, ну, ще не критично. Вони тільки, тільки почали. От ми зараз акуратненько їх підв'яжемо. І все, так буде. Так. Вірьовочку, що ми підв'язували, ми її знімаємо, зрізаємо. Акуратненько, щоб не пошкодити бруньки, яка вже стала розвиватися. Ось так у нас є. Ось так ще тут є. Вже тут на голові куста, бачите, вже, вже й пішла брунька, вже така, отут вона не вкрита була землею, то вона вже така, вже чималенька вже стала розпускатися. Отак ми беремо акуратненько лозу, щоб вона у нас не поламалася.
І будемо зараз, зараз акуратненько, щоб вона в нас не лопнула нічого. Можна. Отак. Ось такий у нас є садовий степлер. Ним дуже добре підв'язувати. Отак, раз. І так трохи густіше їх в'яжемо, щоб вони. І так буде у нас акуратненько, десь, десь якась брунечка обломиться. Не без того, але це не критично. Ми все рівно будемо нормувати. Будемо нормувати, будемо ще виломувати, так що тут це не страшно. І так ось друга у нас також. У нас трошки тут ми робили тоді посилену плодову стрілочку. Ми зараз їх тут попідв'язуємо. Отак, ця сторона вже в нас і підв'язана. Зараз ми ще другу сторону достанемо. Так само беремо і достаємо. У нас теж вірьовочка є тут. Ось вірьовка є. Ми так же само легенько спушуємо землю, бо вона за, за зиму у нас зляглася трохи. І так, ми зрихлюємо, щоб вона трошки м'якша була. Отак. І беремо за вірьовочку і достаємо. Акуратненько. Так, натяжечку. Отак. Отак. Ось і достали. І все там, може, деяка брунечка обламалася, але бачите, брунечки вже всі, всі пішли в рост. Всі вже є в рост, ідуть. Вже пора відкривати.
Я в прошлому году відкривав свій виноградник другого травня. Отак була холодна весна, були заморозки, а в цьому году у нас рання весна. І так ми трохи раніше відкриваємо. У нас на Вінниччині завжди є заморозки, погода трошки холодна, як в других регіонах. Отак ми достали і будемо вкладати її на перву проволочку. Отак. Так. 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 Як ми пам'ятаємо, тут у нас закінчилася пленочка. Ось ми замінили ленту. Зараз будемо далі в'язати. Ось так. Десь є тріщинка. Акуратненько, щоб не пошкодити бруньки. Так. Тут у нас є ще один такий рукав. У нас тут є пространство, щоб його замінити, щоб не пустувало. У нас є такий коротенький. Отак. От і все. У нас куст підв'язаний. Зараз ми трошки сплануємо тут землю і підемо далі. Ось ми, у нас є посаджений сорт е, Хеллоуін. Ми його зрізали на обратний рост і накрили бутилочкою. Ось там бутилка є. Зараз ми отак його.
Так, знімаємо бутилочку і бачимо, ось такий Хеллоуін. Гарно, вже теж розпустилися бруньки. Все. От. Будемо вирощувати, побачимо, як вони підуть. Чи оставимо там пару бруньок, дві, три, може чотири. І будемо формувати вже на слідуючий рік, щоб були в нас лози для плодоношення. Отак. І йдемо далі. Ось ми підійшли, тут у нас є сорт Аватар. Зараз подивимося, як він у нас перезимував. О, так само, все те саме. Спушуємо землю акуратненько, бо вона за зиму зляглася. Отак зараз. Акуратненько. Зрихлимо трошки землю. Так, що у нас? Ну, теж, бачите, видно, що брунечки вже пішли. Вже брунечки теж в аватарі пішли. Ну, потихеньку, акуратненько піднімаємо його. Отак. От і все. І достали. Гарно перезимував, все. О, є в нас голова куста. Все. Зараз ми. О, от все. Зараз його підв'яжемо.
А може ми її на ту сторону положимо. Отак. Отак у нас буде сюди. Тут так само у нас буде посилена плодова стрілочка аватара. Можна і на другу проволочку поставити її. Так, поставимо його. Отак. От і у нас аватар підв'язаний. Зараз я вже закінчу і покажу, який стан виноградника на даний час. Деякі сорта відкрилися, деякі не відкривали, не відкрилися ще зовсім. А де є такі вже, що багато відкрилися. Я вам все покажу. Ось я закінчив доставати багаторічні кусти. Там в мене ще один радок остався однорічний, що я садив осінню. Ну, а в такому стані. Це такий у нас є сорт кишмиша лучистий. Він теж вже брунька напухша. Ось така брунечка. Це у нас веліс. Теж брунька вже така напухша. Ну, Більше розпустилася сорт Лора. Такі бруньки вже напухші, відкриті. Вже треба було доставати. Ось така, такий сорт. А це в мене сорт Вікторія. Я її буду витягувати на арку. А то я вже так відкрилася. Вже бруньки теж понапухали. Ось такий. У мене буде він на арку, я буду його витягувати. Це у нас сорт Аркадія. Також вже брунючки понапухали. Деяка вже відкрилася брунька. Ну, отакий. В такому стані бруньки. Бачите, вони вже, вже відкриваються, понапухали всі брунючки. Отак. Така брунька. А це гібридна форма Слава Україні. Також вона вже, брунька добре відкрилася, розпустилась. Це двохрічний куст. Отакий стані в нього вже бруньки. Це кишмиш століття. На ньому ще не дуже відкрилися, але теж вже бруньки понапухали. Такі. Сфокусуємо трошки. Не хоче фокусуватися. Отакі брунячки. Кишмиш століття. Це в нас також кишмиш Аватар. Брунька вже теж пішла вся. Вже нема сенсу було її тримати в землі. Ну, отакий стан. А це кишмиш Хеллоуін. Отакий він був обрізаний на зворотній ріст. І отак він перезимував. Це наш куст талісман. Теж брунька вже напухша, деяка вже почала розпускатися. Ось така брунячка. Бачите, ось така брунька в нього.
А це кишмиш Black Finger. Чорний палець. Це ізраїльська селекція. Також він вже брунячки почали напухати. Отак. Ну, такі, в такому стані він. Це гібридна форма велюр. Він ще спить, ще не дує, де-не-де тільки брунячка пішла. Це в нас гібридна форма Басанті. Вона ще практично спить, всі бруньки ще нема. Ось гібридна форма Денька. Деяка є брунячка, що вже почала розпускатися. А в цілому ще закриті брунячки. Це у нас гібридна форма Зевс. Теж ще спить. Ще. Це гібридна форма біла акація. Також вже брунька почала розпускатися. Отак. У такому стані вже брунячки. Це в нас був зрізаний на зворотній ріст. Це гібридна форма Goldfinger. А це куст. Також Goldfinger. Брунька вже почала розпускатися. Ось така брунячка вже стала розпускатися. Це всі в мене двохрічні кусти. Вони ще повністю не сформовані. Де два рукава, де тільки три, а де, де зовсім ще немає. Ось у нас це гібридна форма Каталонія. Вона також вже пустила бруньки, почали розпускатися. І вже навіть з землі вийшов пагон, де було менш вкрито, менше землі було, з-під землі вийшов пагон. Ну, такий на ньому вже є е, суцвіття. Ну, побачимо, як далі. Далі, може, ми його зірвемо. Ну, у такому стані ці сорти і гібридні форми. Ось, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.